На літературному небосхилі Криворіжжя сяє зірка талановитого письменника Григорія Джамаловича Гусейнова. Письменник-журналіст, редактор, член спілки письменників України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка та інших почесних відзнак, відомий культурно-громадський діяч, краєзнавець, редактор літературного часопису «Кур'єр Кривбасу».
Справді сьогодні такий дуже затребуваний в Україні і, по суті, найпопулярніший, тому що складність ця економічна, вона такі негаразди. І було десь три таких журнали відомих, які читалися в цілому в Україні. Ось наш був такий дуже гарний журнал «Сучасність», журнал «Київ». Але, на жаль, от економіка така, що от «Сучасність» вже померла, і тепер от залишились буквально два-три журнали. І ми тішимося з цього, що до нас йдуть найвидатніші автори. От ми зараз вже зробили перше число, воно буде друкуватися в Києві, навіть не в нас. Нам допомагає трохи держава, дає можливість за якісь там, за папір платити, а ми вже там платимо за щось інше. І ми там будемо друкувати в першому числі, скажімо, такий відомий, я не знаю, чи є він у програмах шкіл, технікумів, Анатолій Дімаров, такий дуже літній вже чоловік, але, по суті, класик української літератури. І ми там будемо друкувати найперший роман, який написав дуже модний зараз письменник Дмитро Дроздовський, якого, по суті, за руку привела в літературу Ліна Костенко. Це його дебют, він ще не писав романів, от ми його давно. І це такі речі просто дивовижні там є. Скажімо, з Америки нам прислали невідомий роман одного з модерних письменників європейського рівня 50-х років, який невідомий тут, невідомий в світі, ми вперше його надрукуємо. Це такий Ігор Костецький. Ну, одним словом, такі якісь штуки будуть дуже яскраві. Журнал великий, на 440 сторінок, він буде трошки іншого формату, бо коли я його цей придумував журнал саме цього формату, то мені хотілося, щоб він був такого карманного вигляду. І людина їде там в метро, вона вийняла з кишеньки і читає, що їй цікавого. А тепер я вже хочу, щоб він такого був академічного вигляду, великого формату, щоб його можна було вдома розгорнути, щоб так читати з великим задоволенням.
Письменника-земляка Григорія Гусейнова добре знають і люблять у нашому коледжі. Тут він неодноразово презентував свої книги, зустрічався зі студентами та викладачами. Він заселив наш степ, яким багатьом здавався справжнім диким полем, цікавими, непересічними персонажами, безліч живих життєвих історій, переплетіння доль, перехрестя епох. Зазирнемо до нашої скарбнички, бібліотечного фонду коледжу, і побачимо, що в нас накопилось чимало книжок видатного письменника. Історією Криворіжжя і літературним та культурним минулим краю Григорій Джамалович займається багато років. З-під його пера вийшло багато творів, які не залишили байдужим читачів.
У 2015 році світ побачила книжка Григорія Гусейнова «Одіссея шкіпера та Чугайстра». Окупаційний роман засвідчує відому істину, що жити ізольовано від світу, охопленого безжалісно нещадною війною, не вдається нікому. Це драматична з елементами фантастики історія двох юнаків та собаки на ім'я Чугайстер, що розгортається у степовому українському місті в часи німецької окупації. Чому люди радіють сонцю? Що треба робити, коли болять зуби? Як можна впізнати агента? Хто вмикає міську радіомережу? Чи можна потрапити в арештанти без видимої причини? Відповіді на ці питання ви знайдете на сторінках цієї книги.
Одна із останніх книга «Кривий Ріг Юкрейн». На сторінках книги розмістилась неймовірна кількість історій, які дають уявлення про те, що ж таке Кривий Ріг, чому він є саме таким. Автор охопив історичний період від скіфів до сьогодення, використав багато світлин. До уваги взяв не саме місто, а більшу територію – Криворіжський округ, як колись його називали. Створюючи книгу, Григорій Джамалович вирішив орієнтуватись на самого себе і максимально наблизитись до історичної правди. Я нічого не вигадував і нічого фактично не відкривав. Я складав факти, початок і кінець історії. І ось на цій грані з'являється якась нова інформація, нове бачення, нове відчуття. А потім розумієш, що так насправді і було. Мої книги виростають із каменів у душі. Так говорить про свої книги Григорій Джамалович. І сьогодні ми маємо надію, що час зміниться, і ми знову зустрінемось з Григорієм Джамаловичем в стінах нашого учбового закладу.